Сьогодні.
Скільки в ньому щемної надії, скільки сподівань на щастя, ласку, в день такий сповняються надії і дарують серцю тиху казку.
Від хвилювання не забракне слів. Встрічай же, школо, найдорожчих учнів, розумних і палких випускників, прекрасних, юних, мрійних і жагучих.
Благослови своїх дітей, школо, і відпусти в світи життя щасливі, і двері широко для них ти відчини.
Запрошуємо випускників школи на урочисту лінійку.
Оголошую відкритим.